Друзі, я радий вас вітати сьогодні. Всім привіт! Отже, з вами ваш автомотоклуб Horsepower UA, шиномонтаж від автомотоклубу Horsepower UA і я, Загородній Борис. І наразі вам цікаво, що ж в цих коробочках? А в цих коробочках нам приїхали диски колісні. Ось приїхав комплект. 4 штучки. Ось такі диски. І зараз ми побачимо, що це за диски. І так, вскриваємо коробочку. Забіжу наперед. Це диски з розболтовочкою 4 на 100. Розмір у нас 15. Диски желізні, 6-дюймові. Діаметр дирки у нас 56,6. В комплекті йде ніпіль, сам диск ось такий гарнесенький. Ось його маркування, можливо, комусь буде цікаво. Зараз я вам дістану його. Мені трішки незручно. І так, ось наш колісний диск. Ось він у нас такий гарненький. От. Всі я не маю можливості вам зараз виставити, показати. Показую на одному із них на зразку. І так, ще раз нагадаю, в комплекті йде ніпіль і даний диск. От. Зараз беру, покажу, як на машині. І так, ми встановили вентиль. Всі заміни вентиля проходимо, робимо їх з захисною накладочкою.
Також ви бачите, уже диск промащений. От, використовуємо ось таку пасту шиномонтажну. Ось вона така червоного і зеленого у нас є кольору. Це у нас іде вся в брендованих таких відеречках. Ось вона вся у нас закордонна. Ось така шиномонтажна паста. Одразу хочу сказати, це просто відеоогляд на дані диски. Я з нього нічого не маю. А от причину, чому клієнт купляв нові диски, зараз розкажу. Коли людина приїхала, ми змінили підхід. Наразі трішки займає більше часу, але ситуація така. Перезули в цьому році одну людину і виявилося, що диски були погнуті. Людина поїхала, знайшла беушні дома диски, замінила, і далі вже ми знову зробили перекидку. Щоб не було таких моментів в наступному, ми прийняли рішення, що кожний диск, після того, як з нього знімаємо шину, ми ставимо на наш балансувальний станочок. Ось він у нас такий хороший станочок новенький. І далі що? Ми перевіряємо на ньому, чи він не є кривим. Цього разу ми також зробили цю ж саму процедуру, зняли шини, на станочок диск кривий. І так кожну шину, кожний диск, всі 4 диски, всі вісімки. Було прийнято рішення купляти нові диски. Замовили нові диски. Вчора нам на сьогодні вони прийшли. І ось вже зараз беру колесо, відбалансую і покажу вам результат на машині всіх дисків. І так, ось нам показав Ось так він у нас відбалансувався. Ось ми. Сюди у нас 20, сюди 15. Зараз я наб'ю важелі і вже покажу на машині. Ось ми дивимося. Все відбалансувалось колесико і встановлюємо. І так, ось такий мають вигляд вони. Ну і звісно, тут ви можете побачити наші номерні рамочки. Horsepower, перший автомотоклуб України. Всім удачі, гарних переглядів і всього самого-самого найкращого. Всім перемоги. Пока-пока. З вами був ваш автомотоклуб Horsepower UA і я, Загородній Борис.